Київ готується до складної зими. Столиця продовжує закуповувати пересувні котельні та інші альтернативні джерела тепло- та електропостачання на випадок надзвичайних ситуацій. Про це в ефірі телеканалу «Київ» повідомив мер столиці Віталій Кличко. Він уточнив, що Київ формує арсенал альтернативних джерел живлення на тих об'єктах, де дозволяє потужність. До прикладу, понад дві третини котелень «Київтеплоенерго» забезпечило генераторами, тому у разі вимкнення світла вони продовжуватимуть працювати і давати тепло будинкам, що до них підключені.
Наше комунальне підприємство забезпечене генераторами, котельні забезпечені генераторами. Ми підготувалися для того, щоб автономно в випадку відсутності центрального теплозабезпечення, щоб локальні котельні працювали на надання тепла мешканцям мікрорайонів.
Також Кличко повідомив, що внаслідок ворожих ракетних ударів минулої зими було серйозно пошкоджено близько 63% обладнання, необхідного для стабільного проходження осінньо-зимового періоду. Тож на ремонт з місцевого бюджету цьогоріч було виділено понад мільярд гривень. До зими, мер зазначає, встигають усе відновити, але тим не менше закликає киян бути готовими до будь-яких сценаріїв.
Ми прораховуємо різні варіанти розвитку подій і не виключаємо, ну, потрібно не розхолоджуватись ні в якому разі, не виключаємо різних, навіть поганих сценаріїв, і тому кожен повинен бути підготовлений до цих сценаріїв. На всяк випадок мати запас води, питної води у себе, таких продуктів довгого зберігання, теплі речі, тому що ми бачимо, це не спеціальна операція, це не війна, це тероризм, що роблять росіяни, руйнуючи мирне життя українців, руйнуючи.